Українські військові відійшли від села Кринки на лівобережжі Херсонської області та від Урожайного, це Донецька область. Про це офіційно в зведення Генштабу ще не повідомляли. Про відхід, посилаючись на джерело у Генштабі, написало видання «Ліганет». Суспільне отримало підтвердження інформації про Кринки від поінформованих джерел в силах оборони. І, за словами військових, це сталося ще кілька тижнів тому. Що стало причиною відходу з позицій української армії, поговоримо далі у випуску «Несеться». Про захоплення Кринок, а також про Урожайне написали і видання «Ліганет», як я казала. Вони посилалися на джерела у Генштабі і мали пояснення, що обидва населені пункти були настільки зруйновані, що утримувати там позиції більше просто не мало сенсу. Про те, що росіяни окупували Урожайне ще 14 липня, писали в аналітичному проєкті Deep State. Захоплення цього населеного пункту має скоріше інформаційне значення, ніж стратегічне, вважає співзасновник проєкту Роман Погорілий. Цим російська армія нібито хоче знецінити український контрнаступ, заявив він в коментарі Радіо Свободі. І це вже вдруге населений пункт переходить під контроль росіян за час повномасштабного вторгнення, як, власне, і Кринки. Збройні сили України відбили Урожайне у серпні минулого року під час контрнаступу, утім втримати його не вдалося через велику концентрацію сил противника в цьому районі зараз. Співвідношення сил в районі Кринок також не на нашу користь.
Ворог туди на ліквідацію плацдарму стягнув такі великі сили, і зараз буде, якби стоїть питання, що вони з цими силами будуть робити, чи вони їх будуть розкидати там на інші ділянки, чи вони спробують повторити щось аналогічне до нашого плацдарму в Кринках, так як перевага в живій силі там доволі значна. І бої зараз точаться на цих островах, там де між Конкою та Дніпром.
Кринки росіяни вперше захопили ще в перший день повномасштабного вторгнення. Потім у червні минулого року населений пункт, як ви пам'ятаєте, затопило внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. У лютому цього року українські військові підняли там державний прапор, хоч бої там ще тривали. У Генштабі ЗСУ втрату Урожайного та Кринок взагалі не коментували станом на зараз, коли ми записуємо це відео. 14 липня у зведенні йшлося, що російська армія продовжувала штурми, а от Міноборони Росії в цей же день повідомило, що в Урожайному проводиться вже зачистка та розмінування. Сьогодні ж в ефірі Суспільного речник оперативного угруповання військ «Таврія», а це якраз Херсонський напрямок, також нічого про захоплення Кринок чи Урожайного не казав. Навпаки, заявив, що інтенсивність штурмових дій зменшується.
Ми бачимо зведення з сходу України, з Донецької області, з Харківської областей. Очевидно, що основний ресурс зосереджений в першу чергу там. Тут ворог просто не має особового складу, щоб проводити якісь ефективні бойові дії тут. Як я сказав, він їх заміщає роботою ракет, авіації, FPV-дронів.
Що ж, чекаємо на офіційні коментарі щодо Кринок та Урожайного від Генштабу та будемо надалі слідкувати за змінами на лінії фронту.